Спільний почерк, спільна убивча мета. Їх закинули в Україну цілу групу.
Терористичної групи спецслужб Російської Федерації у складі 7 осіб.
Серія підривів українських розвідників – справа рук професійних російських диверсантів, таке твердить очільник СБУ. Сонце суне, дощі йдуть геть, але не квапливо. Температуру не нижче за плюс 11 обіцяють синоптики по всій країні вже від завтра. Там є все. Від заряджених, малонереактивних, дорогезних суперкарів до найбюджетнішого на планеті авто. Шанхайський автосалон обіцяє відвідувачам сенсаційні чотириколісні откровення. Середа, 17 квітня, сьогодні 18:15, саме тепер в українській столиці. Вони обіцяють повернутися додому на власних катерах. У Москві триває судище над нашими моряками. Буде зброя, дипломати домовляються про нові види летального озброєння. Та Катерина, вона несе в Україну тепло. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 із повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Перевантаження аж до стрілянини. На міжнародній автотрасі Київ-Одеса темною порою кілька десятків людей атакували зі зброєю пункт пропуску вантажів. Поранень зазнали працівники Укртрансбезпеки та активісти, що їм допомагали. Троє людей нині в лікарні. Свідки твердять, напад стався просто на очах у правоохоронців.
Это не это они на разборки ехали. Да. Это битком набито.
Траса Київ-Одеса, село Дачне. Камера на стаціонарному посту пропуску фіксує, як сюди їде ціла колона автівок з людьми. Вони зупиняються за кілька хвилин біля комплексу, де інспектори перевіряють вагу фур. Зникає світло. Одразу лунають постріли та крики. Все це на очах у продавчині сусідньої ятки.
Я просто вышла посмотреть. Смотрю, что тут уже бьют машины, в общем, стреляют, очень много народу. Ребята одеты все в черной форме с желтыми повязками на руке.
Долго стрельба эта продолжалась?
Минут 10.
Полиция как реагировала?
Никак.
На посту, де сталася стрілянина, працівники Укртрансбезпеки зазвичай перевіряють вагу фур, аби ті не були надто важкими і не розбивали трасу. Останній місяць на добровільних засадах їм допомагають активісти. У ту ніч загалом там було з десяток людей. Нападники б'ють їх та трощать автівки. Їм ніхто не дає відсіч. За нападом збоку просто спостерігають поліцейські, які чергують на трасі. Нападники сідають в авто та їдуть геть. В лікарню доправляють трьох потерпілих. Це активісти з організації «Українська транспортна спілка». У двох травми легкі, третій у тяжкому стані. З пресою не спілкується, небагато розповідає лікарям.
Отказывается отвечать на вопросы, поэтому у него тяжелая черепно-мозговая травма открытая, ушиб головного мозга, перелом костей носа, Он получает лечение, состояние у него стабильное.
Чому правоохоронці ніяк не втрутились у конфлікт? Це головне, що цікавить активістів.
Я, в частности, разговаривал с одним полицейским, он говорит, что я действовал согласно инструкции. Ну, то есть я так понимаю, что нас с вами, не побоюсь этого слова, будут убивать, дубинами забивать, стрелять в нас, а сотрудник полиции будет читать инструкцию.
Патрульні виправдовуються, стріляти в натовп цивільних не наважилися.
В рамках розпочатого кримінального провадження буде дана оцінка діям патрульних поліцейських, які несли службу поряд з місцем події.
Мотиви нападу в поліції не називають. Втім, в організації, куди входили поранені активісти, інцидент пов'язують з їхньою появою на постах. Кажуть, з березня чергують там, аби спільно з фахівцями Укртрансбезпеки перевіряти перевантажені фури.
Багато було випадків, коли транспортні засоби, коли їхали з грузом, вони сплачували комусь там на якусь картку, перераховували гроші, їх взагалі не зупиняло.
Погрози з боку невідомих, кажуть в громадській організації, почалися вже за тиждень з початку чергування.
Ще 26 березня, коли ми приймали участь в таких заходах, на тому ж посту Дачний, приїхали якісь активісти, які представились там певними громадськими організаціями, що ви тут працювати не будете. В моєму зверненні на пана Авакова буде обов'язково написано, що він дав оцінку працівникам як поліції, так і керівнику Одеської поліції з приводу того, що ми до нього звертались 27 березня.
Скільки було нападників, дані поліції та свідків різняться. Одні кажуть біля 20, інші десь із півсотні. Затримати на місці вдалося лише двох зловмисників, інших ще шукають. Хоча камери спостереження зафіксували номери майже усіх автонападників, у поліції поки не назвали жодного з імен. Сергій Осачук, Сергій Гланюк, Одещина, спецкор 2+2.
Диверсант, який на початку квітня у столиці закладав вибухівку під автомобіль українського розвідника, живий і нині під арештом. Несподіване воскресіння підривника було частиною спецоперації СБУ. І завдяки такій утаємниченості, кажуть, вдалося викрити цілу групу професійно підготовлених російських диверсантів. Серія підривів автівок українських розвідників, що трапилася останнім часом, твердять у Службі безпеки, справа їхніх рук.
78-го года рождения, да? Уроженец города Москвы?
У тяжкому стані, в лікарні, але живий. І по відеозв'язку свідчить у суді. Це Олексій Комаричев, російський диверсант, що 2 тижні тому в Києві намагався підірвати авто співробітника військової розвідки України. Тоді замах провалився, вибухівка спрацювала передчасно і розірвалася мало не в руках диверсанта. У СБУ тоді заявили, диверсант загинув у лікарні. Сьогодні ж голова Служби безпеки повідомляє, публічна смерть Комаричева була частиною спецоперації.
Службою безпеки України Припинено діяльність на території нашої держави диверсійно-розвідувальної терористичної групи спецслужб Російської Федерації у складі 7 осіб.
Олексій Комаричев був безпосереднім виконавцем замаху на співробітника військової розвідки в Києві. Працював він у парі з таким собі Тимуром Дзортовим, громадянином Росії, який на допиті зізнався, що співпрацює з російськими спецслужбами.
С 2017 года сотрудничаю.
На території України обидва потрапили під чужими прізвищами за фальшивими паспортами.
Документы на гражданина Киргизии, фотография на паспорте моя, но я не гражданин Киргизии, я гражданин России. Документы были использованы для оперативного прикрытия.
Як заявляють у СБУ, російським диверсантам мав допомагати українець, житель Донецька Олег Шутов. І саме ця особа виявляється безпосередньо причетна до ще одного гучного теракту проти українських спецслужбовців.
Саме ця особа 26 червня 2017 року заклала вибуховий пристрій під автомобіль українського генерала розвідки Максима Шаповала.
38-річного полковника розвідки Максима Шаповала підірвали в службовому «Мерседесі» в столиці в червні 2017-го. На цьому відео видно, як Шутов із пакунком прямує до машини розвідника на паркінгу перед вибухом. І ще одне вбивство українського СБУвця за схожим сценарієм. Наприкінці березня 2017-го у Маріуполі підірвали авто полковника СБУ Олександра Хараберюша. Тоді правоохоронці затримали жінку-кілера, яка зізналась у злочині. Нині в СБУ заявляють, усі ці три злочини проти українських розвідників здійснила одна диверсійна група. На різних етапах до планування і керування долучалися ще кілька громадян Російської Федерації. А справжній організатор цих убивств і замаху, як встановило слідство, генерал-лейтенант ФСБ Росії Дмитро Мінаєв. Юлія Таркановська, Олена Гущик, спецкор 2+2.
Судище над українськими моряками. Лефортовський суд Москви весь день задовольняє вимогу тамтешньої прокуратури щодо подовження арешту військовополоненим українцям. 20 моряків російські судді вже залишили під вартою аж до кінця липня. Долю решти чотирьох вирішують у ці самі хвилини. Усе на власні очі бачив кореспондент УНІАНу Росії Роман Цимбалюк.
Російські судді знову працюють у режимі конвеєра. 24 українських полонених моряків доставили до Лефортівського районного суду, який задовільнив клопотання ФСБ і продовжив їм арешт. Тримати українців під вартою вони просили ще 3 місяці до 24 липня.
Решение суда участник процесса обвиняемым защитником понятно? Судебное заседание объявляется закрытым.
Росіяни поділили наших хлопців на четвірки. Їхні справи розглядали в окремих залах на різних поверхах, ще й в закритому режимі. Я потрапив до зали, куди завели командира бронекатера «Бердянськ» Романа Макріка та моряків Андрія Оприска, Євгена Семидоцького та Сергія Цибізова. Підтримати українців приїхали родичі, українські та західні дипломати і просто небайдужі. Зустрічали наших військових оплесками. Вони не втрачають оптимізму, поводять себе впевнено та ні на що не жаліються.
Все буде Україна.
Родичі полонених радіють можливості побачити наших захисників, а ще підготували для адвокатів символічні подарунки.
Хай побистріше вертається додому, я хочу побажати. Все, більше нічого.
Наші моряки відмовились давати свідчення, посилаючись на Женевську конвенцію про статус військовополонених.
Военнопленный может назвать о себе имя, фамилию, отчество, воинское звание, дату, месяц своего рождения и личный номер. Место своего рождения указывать не буду.
Адвокати наголошують, що військові потрапили в полон під час збройного протистояння.
Если вы считаете, что это не вооруженный конфликт, то придумайте другое название для эпизода, когда российский военный корабль стреляет из пушки, из автоматической пушки, когда ранено трое украинских военных, когда приведен фактически в негодность катер боевой, бронированный катер. Вот для этого всего подберите другое определение, кроме вооруженный конфликт.
Росія вже відреагувала на звернення України до Міжнародного трибуналу ООН з морського права. Кажуть, цей акт агресії не підпадає під юрисдикцію цього суду, але запропонували двосторонні консультації. Хоча двосторонні угоди визнають право України та Росії на вільний прохід через Керченську протоку, а управління комісара ООН з прав людини визнало наших вояків військовополоненими. Роман Цимбалюк, спецкор 2+2.
Спекотний Великдень, а в травні можливі заморозки. Погодна картина в Україні теж змінюється. Уже від завтра антициклон посуне дощі до моря. На всій території стане сухо, а сонце прогріє повітря до 10-15 градусів. Однак до цього треба пережити заморозки найближчої ночі. На ґрунті, можливо, до мінус 5, у повітрі до мінус 3, аж надто на Донеччині, у Луганській, Харківській, Чернігівській та Сумській областях. Та холоди потроху відступатимуть і до вихідних по всій країні вже буде ясно, сухо і тепло. Майданчик планетарної битви автогігантів перемістився нині до Шанхая. На тамтешньому автосалоні засвітилися найочікуваніші прем'єри року на будь-який гаманець. Є там і заряджені спорткари, і геть нові моделі від відомих марок за ціною невибагливої малолітражки. Чим дивуватиме світова автоіндустрія поціновувачів цьогоріч, уважно проаналізував Віталій Афанасієнко.
Порше, Бентлі, Ролс-Ройс та Ламборгіні на всіх автовиставках завжди зустрічають оваціями. І Шанхай винятком не став, навіть попри те, що всі ці моделі вже засвітилися на Женевському автосалоні.
Але шанхайський подіум теж став для багатьох брендів прем'єрним. Як ось цей електричний кросовер. Це геть нова модель від Volkswagen ID Roomzz. Німці після дизельного скандалу тримають удар і роблять ставку на електричні авто, які сучасні і зовні, і всередині. Розсувні двері – одна з таких фішок дизайну, який у німців вийшов доволі агресивним.
А от усередині ми намагалися створити теплу домашню атмосферу, таку, як ви відчуваєте, ну, от, скажімо, в своїй вітальні. Тому подорожі на цьому «Фольксвагені» точно стануть приємнішими, ніж раніше.
302 конячки розганяють Румс до сотні лише за 6,6 секунди, що для кросовера досить непогано. Запас ходу, обіцяють німці, буде вже у межах 450 кілометрів на повній батареї. У серію вона піде, вочевидь, уже наступного року. А зважаючи на амбітні плани керівництва, саме Volkswagen має шанси викинути з лідерів Теслу.
Ми розпочинаємо наймасштабніший електричний наступ. До 2028 року ми випустимо аж 70 нових моделей електромобілів. За цей же час ми плануємо випустити 22 мільйони електромобілів по всьому світу. І левова частка їх прибуде з Китаю.
І ще одна новинка від німецького автопрому – трійка від BMW. І що здивувало, китайцям пропонують її довшою за європейську версію аж на 110 мм. Те саме стосується і Мерседеса GLB. Поки що це концепт. Кросовер вийшов семимісним. Під капотом німці поставили надійний і доволі економний дволітровий турбований бензиновий мотор. Такий Мерс може стати серійним уже наприкінці цього року. Показали свій новий кросовер і корейці. Це Hyundai Creta. І хоч поки що технічні характеристики менеджери не розкрили, публіка досить жваво обговорює його дизайн. Утім, найбільших дискусій у кулуарах шанхайського автосалону викликали французи, продемонструвавши публіці довгоочікуваний електричний кросовер. Цей Рено дістав назву KZ, і хоч батарея тут невелика, лише 35 кВт, французи переконують, електроніка буде оптимізовувати споживання батареї, на якій водії точно проїде аж 200 кілометрів. Та найприємніша новина – ціна цього кросовера, який почнуть збирати в Китаї вже цього року – усього 8 тисяч доларів. Якщо втримається обіцяна ціна, таке авто має шанси одержати багатомільйонну аудиторію і в Україні. Віталій Афанасієнко, спецкор 2+2.